Гумореска Степан Олійник «Йшов автобус на Полтаву». По білету і по праву кожен в крісло зручно сів. Проти ночі на Полтаву курс взяв автобус Львів. І висловлює бабуся водієві тривогу, страх. Я Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах. Але ж не забудь, синочку. Добре, добре, той прорік. Сіла бабка у куточку і схилилася на бік. А водій аж за Лубнами спохватив, що винуват. Розвернув машину з нами і повіз стару назад. Чотирхається, не хоче, хоч і за власної вини. Врешті став і до бабусі: «Вигружайтеся, Лубни». А бабуся із куточку: «Їдь, синочку, далі», рукою мах, то мені казала дочка, з'їж таблетку в Лубнах.